Всім привіт, з вами Рагзар, і сьогодні я вам покажу, як будувати акваріум. Треба смерекові дошки, смерековий люк, скриня, квітковий горщик, паросток берези, важка вагова плита, синє скло, відро з тропічною рибою. Перше ставимо дві смерекові дошки, далі скриню, потім смерековий люк. Тепер ми ставимо скло, плита, далі квітковий горщик, паросток берези і так. Все. Акваріум вийшов. На цьому буду завершувати цей відеоролик. До побачення. Слава Україні!